першого січня дві тисячі двадцять п'ятого Польща вдруге в історії очолила Раду Європейського Союзу. Пріоритетом її шестимісячного президентства є безпека Європи в період посилення геополітичної напруги, остаточний відхід від російського палива та зниження цін на енергоносії. Експерти Business Alert пі ел говорять, початок головування Польщі в Раді Європейського Союзу в першій половині двадцять п'ятого року є ключовою можливістю для Польщі вплинути на енергетичний та кліматичний порядок денний Є С, головним чином зробивши старий континент більш незалежним від джерел енергії з Росії. Як економіка, що базується на високому споживанні вугілля, Польща стикається зі значними проблемами декарбонізації, але водночас вона залишається промисловим лідером у Центральній та Східній Європі, що, на думку деяких, робить її незамінним партнером у реалізації Європейської промислової зеленої угоди. Як реалізувати зелену трансформацію в Європі, враховуючи ідеї, що були запропоновані ще років десять-двадцять тому, але з урахуванням сучасних інтересів, зокрема Польщі та Європи також, адже за той час і пріоритети, і можливості, і геополітична ситуація суттєво змінилися. Про це, зокрема, під час економічного саміту у Кракові говорила і міністерка фінансів та регіональної політики Польщі Катажина Полчинська-Наленч, а також говорили інші учасники цього форуму. На цьому шляху до зеленої трансформації, каже, зокрема, міністерка, Європа і Польща зіткнулися з різними точками зору та різними думками. Це енергетична трансформація. Я, Володимир Гарматюк. Сьогодні поговоримо про те, наскільки є можливим і що стоїть на перепоні до зеленої трансформації. Отже, за інформацією Business Alert пі ел, американський кліматичний аналітичний центр Clean Air Task Force вказав на можливості дій під час польського головування в Раді Є С і можливості, пов'язані з польським головуванням. Головування Польщі в двадцять п'ятому році – це унікальна можливість сформувати енергетичну та кліматичну політику Євросоюзу так, аби врахувати регіональне розмаїття, соціальну згуртованість та технологічні інновації. Цитата. Використовуючи свій досвід і промисловий потенціал, Польща може сприяти адаптації пріоритетів Є С до потреб Центральної і Східної Європи, підтримуючи при цьому спільні кліматичні та економічні цілі, так написано на вебсайті оперативної групи чистого повітря. Сайт зазначив, що потенційні теми, якими може займатися Польща, це технології уловлювання і зберігання вуглецю, виробництво чистого водню, зосередження на створенні стимулів для створення зелених робочих місць, диверсифікація енергопостачання або підтримка інноваційних джерел енергії.
Тобто польське головування могло би поєднати свої інтереси з огляду на те, що Польща є третім за величиною виробником водню у Європейському Союзі після Німеччини і Нідерландів, із інтересами Євросоюзу, який реалізує програму «Зелений новий курс». десятого грудня минулого року канцелярія прем'єр-міністра Польщі повідомила, що Польща під час свого головування має намір сприяти діяльності, яка спрямована на відмову від імпорту російських енергоносіїв, зниження цін на енергоносії у Євросоюзі, перегляд рамок енергетичної безпеки і зменшення залежності від імпортних технологій і критичної сировини. Головування Польщі в Раді Євросоюзу у двадцять п'ятому році дасть змогу їй зміцнити свої позиції в європейській енергетичній та кліматичній політиці. Сприяючи інноваціям, сталому розвитку і енергетичній безпеці, Польща може сприяти досягненню спільних цілей Союзу, одночасно захищаючи інтереси власної економіки. Успіх у цій діяльності може збільшити шанси Варшави стати лідером енергетичної трансформації в Центральній Східній Європі. Отже, може. Зупинимось на окремих аспектах детальніше, і тут наведу тези, озвучені під час економічного форуму в Кракові міністеркою фінансів і регіональної політики Польщі Катажиною Пелчинською-Наленч.
Jest takie zdanie, które słyszymy prawie cały czas w debatach publicznych, w debatach online, w mediach. Czasy się zmieniły.
Є фраза, яку ми чуємо майже весь час у публічних дебатах, в онлайн-дебатах, у ЗМІ. Часи змінилися. Ми всі повторюємо, всі ми асоціюємо цю заяву насамперед із жахливим фактом війни. Це факт, який не можна ігнорувати. Але зміна часу виходить далеко за межі війни, за межі російської агресії проти України. Коли Польща приєдналася до Європейського Союзу і коли відбулося велике розширення Європейського Союзу, Євросоюз був першою економікою у світі. Ми були частиною цього і були першою економікою світу. Сьогодні Союз бореться за друге місце. Він бореться, я б сказала, з позиції оборони за друге місце з Китаєм. Є С був імперією стандартів. Ми побудували своє уявлення про європейську спільноту таким чином, що ми встановлюємо ці стандарти для себе та експортуємо ці стандарти в політичному, геополітичному вимірі та вимірі безпеки. Але насамперед в економічному вимірі у зовнішній світ. Є С, який є імперією стандартів, покращив свій європейський ринок, внутрішній ринок. Цей дедалі кращий внутрішній ринок породив розвиток і привів Союз до глобальної експансії у світі, що було дуже ефективним для країн Є С і корисним для польської економіки. Сьогодні це також змінилося. Роль Є С як експортера падає. Кошти на розвиток і дослідження в Європейському Союзі значно менші, ніж у С Ш А, але менші, ніж у Китаї. Уже не є так, що стандарти, встановлені в Європейському Союзі, автоматично стають стандартами нашого найближчого оточення.
тому що це вважалося майже очевидним. Крім того, є величезний шанс, що економічні стандарти, які Є С застосовує та розвиває на своєму ринку, стануть частиною світових стандартів.
Stosuje i wypracowuje na swoim rynku, stają się częścią standardów światowych.
Що ж це означає? Це означає, що стратегії, рішення та, так би мовити, ліки, які використовувалися для розвитку Європейського Союзу у ті різні часи, сьогодні більше не працюють.
I jako pierwszy etap jest zrozumienie, że czasy się
І перший крок – це зрозуміти, що часи змінилися. Трохи складніше діагностувати, наскільки вони змінилися, і що справа вже не в тому, що Європа не є місцем миру, і що цей мир у Європі, на жаль, не назавжди і не є певним. Набагато складніше зрозуміти, що роль Європейського Союзу сьогодні глобально змінилася, але найскладніше діагностувати, визначити та вжити заходів щодо висновків, які є результатом цієї зміни у світі.
przyjąć do działania wnioski wynikające z tej zmiany świata.
Польща, чия енергетика та економіка все ще базуються переважно на вугіллі, стикається з проблемою декарбонізації, беручи до уваги свої економічні інтереси і свою роль промислового лідера в Центральній Східній Європі. Що ж змінилося і над чим працюватиме Польща в Раді Європи в контексті енергетичної трансформації? Катажина Пелчинська-Наленч.
Europa budowała swoją ideę zielonej transformacji, transformacji energetycznej ze słusznym
Європа побудувала свою ідею зеленої трансформації та енергетичної трансформації з правильним і дуже фундаментальним висновком, що кліматичну кризу та кліматичну катастрофу потрібно сприймати дуже серйозно. Нам потрібно змінити нашу енергетику, змінити нашу економіку та змусити інших слідувати за нами, прийнявши наші стандарти. Сьогодні Європа, Європейський Союз викидає дев'ять відсотків парникових газів. Решта – це Сполучені Штати, Китай, Індія. Сьогодні навіть наймасштабніша зміна стандартів у сфері чистої енергетики та зеленої енергетики, якщо ця зміна лише в Європейському Союзі, на жаль, не викликає таких процесів та змін у глобальному масштабі, які врятують нашу планету від кліматичної катастрофи. І це факт, який з одного боку вкрай важко прийняти, враховуючи ще й те, наскільки жахливими можуть бути наслідки кліматичної катастрофи. З іншого боку, це дуже важко прийняти на тлі процесів, які були розпочаті в Є С протягом багатьох років з дуже доброю метою і продовжуються сьогодні. Є С зосередився на далекосяжному регулюванні діяльності підприємців і регулюванні функціонування ринків. Деякі з цих правил тісно пов'язані з чистою енергією, деякі пов'язані з широким розумінням поваги до навколишнього середовища, деякі розуміються як корпоративна соціальна відповідальність і якість життя. І це дуже правильний напрямок.
odpowiedzialność biznesu i jakość życia. I to jest bardzo słuszny kierunek.
Магдалена Май, керівниця проєкту у відділі розвитку нових напрямків бізнесу Орлен, каже, що зміни вкрай потрібні. Їх вимагають не тільки директиви Є С, але й реальна ситуація в Польщі, яка залишається переважно залежною від вугілля.
Na wstępie chciałam powiedzieć, dlaczego w ogóle w naszej firmie zaczęliśmy analizować
Насамперед я хотіла б розповісти, чому наша компанія почала аналізувати тему енерготрансформації в містах.
Transformacji energetycznej w miastach i żeby to zrobić, musieliśmy posłużyć się danymi makroekonomicznymi, które wskazują na szereg wyzwań, z jakimi miasta mierzą się funkcjonując, ale także z jakimi będą się mierzyć, chcąc dokonać transformacji energetycznej.
І для цього нам довелося використати макроекономічні дані, які вказують на низку проблем, з якими міста стикаються у своєму функціонуванні, а також з якими вони зіткнуться, якщо захочуть здійснити енергетичну трансформацію.
I zaczynając od sektora gospodarki, miasta w Polsce odpowiadają za ponad sześćdziesiąt procent krajowego P K B.
Почну з економічного сектору. На міста Польщі припадає понад шістдесят відсотків національного В В П.
Generują także większą liczbę miejsc pracy, skupiają największą liczbę firm i nadal w tych miastach wzrasta liczba zatrudnień.
Вони також створюють більше робочих місць, зосереджують найбільшу кількість фірм, і кількість робочих місць у цих містах продовжує зростати. Коли ми дивимося на другу ключову сферу, тобто навколишнє середовище, ми маємо тут найгіршу статистику Є С, оскільки польські міста з року в рік є одними з найбільш забруднених міст Є С.
Spojrzymy na drugi kluczowy obszar, to znaczy środowisko. Mamy tutaj niechlubne statystyki unijne, gdyż miasta polskie są w czołówce najbardziej zanieczyszczonych miast unijnych. Z roku na rok sytuacja się u nas poprawia, jednakże jesteśmy liderem.
Ситуація щороку покращується, але ми все ще ведемо вперед. Це стосується забруднення, яке спричиняє смог від транспорту, а також від опалення та централізованого теплопостачання.
Chodzi tutaj o zanieczyszczenia, które powodują smog z transportu, ale także z ogrzewiska i ciepłownictwa.
Крім того, ми також маємо проблеми, спричинені зміною клімату в Польщі, яку ми відчули цьогоріч переважно на півдні та південному заході Польщі у вигляді повені.
Poza tym mamy także problemy wywołane zmianami klimatu w Polsce, czego doświadczyliśmy w tym roku w południowej, południowo-zachodniej Polsce w związku z powodziami.
Такі явища в нашій країні будуть лише посилюватися. Ми маємо збитки, оцінені Єврокомісією, але цього року збитки від повені вдесятеро більші, ніж дані початку дві тисячі двадцятих років.
Takie zjawiska będą się tylko w naszym kraju intensywować niż te dane z początku lat dwutysięcznych, dwudziestych obecnego wieku. Poza tym, gdy spojrzymy na społeczeństwo, to jak wyglądają kluczowe dane, mieszkańcy miast zajmują obszar siedem procent udziału w całym kraju, czyli to jest sześćdziesiąt procent ludności naszego kraju.
Крім того, якщо ми дивимося на суспільство, як виглядають ключові дані, то міські жителі займають сім відсотків території у всій країні, а це шістдесят відсотків населення нашої країни. Це за визначенням великі, середні та малі міста.
Oczywiście to jest według danych zdefiniowania miasta duże, średnie i małe.
І тепер, коли я згадала про втрати, пов'язані зі зміною клімату, окрім фінансових втрат, звичайно, ми також маємо вплив на здоров'я, які найбільше відчувають найстарші люди.
I teraz, jak wspominałam o stratach związanych ze zmianami klimatu, oprócz oczywiście kosztów finansowych mamy także skutki zdrowotne, które najbardziej są odczuwalne dla osób najstarszych.
І оскільки ми маємо старіння суспільства по всій Польщі, але в містах цей показник виглядає ще гірше, тобто в містах суспільство старіє швидше, і тому кліматичні зміни там найбільше відчуються.
A ponieważ mamy w całej Polsce społeczeństwo starzeje się szybciej, w związku z czym tam zmiany klimatu będą odczuwalne najbardziej. To były wyzwania w kilku obszarach, z jakimi miasta się mierzą, funkcjonując na co dzień.
Це коротко про виклики в кількох сферах, з якими міста стикаються щодня. Крім того, ми маємо зовнішні вимоги Є С, які змушують міста здійснювати трансформацію, яка в кінцевому підсумку має допомогти покращити якість життя в містах і вирішити проблеми, про які я згадувала раніше.
Dodatkowo mamy zewnętrzne wymagania unijne, które zmuszają miasta do podjęcia transformacji, transformacji, która w efekcie powinna pomóc poprawić jakość życia w miastach i poprawić
problemy, o których wspominałam wcześniej.
На що ж звертає увагу Єврокомісія, які зміни має реалізувати Польща до дві тисячі тридцятого, а згодом і дві тисячі п'ятдесятого років в рамках зменшення викидів С О два і переходу на альтернативні, в тому числі Відновлювальні джерела енергії.
Czysta energia i czyste technologie i przykładowa dyrektywa R E D trzy.
Це, наприклад, чиста енергія та чисті технології та типова директива РЕД три, яка встановлює вимоги щодо частки відновлюваних джерел енергії в ЄС.
Która na całą Unię składa wymagania dotyczące udziału O Z E, to się będzie przekładało na wymagania dla kraju, a tym samym pośrednio na wymagania dla miast.
Це накладається на вимоги до країни загалом, а отже, опосередковано і до міст.
Są także wymagania dotyczące instalacji paneli fotowoltaicznych na dachach nowych budynków publicznych.
Також є вимоги до встановлення фотоелектричних панелей на дахах нових громадських будівель.
Stąd my chcielibyśmy bardzo podjąć rozmowę z samorządami, bo to one będą pierwszą grupą, która będzie musiała adresować zmiany w podejściu do projektowania miast.
Тому дуже хотілося би розпочати розмови з органами місцевого самоврядування, бо це вони будуть першою групою, яка повинна буде зайнятися зміною підходу до проєктування міст.
Kolejna dyrektywa przykładowa, dyrektywa tak zwana efektywnościowa, która nam nakłada, naszym kraju, naszej Unii i przekłada to dalej na miasta, cele dotyczące efektywności energetycznej, czyli redukcji zużycia energii.
Інший приклад директиви, так звана директива про ефективність, яка нав'язує нам у нашій країні, в ЄС, а потім переносить її на міста цілі щодо енергоефективності, тобто зменшення споживання енергії.
Nie chodzi o samą wymianę źródeł, ale chodzi o to, żebyśmy zużywali jak najmniej energii.
Йдеться не лише про заміну джерел, а про використання якомога меншої кількості енергії.
Dotyczące także w trakcie propozycja wdrożenia tego prawa unijnego. Gdy spojrzymy na sektor transportu, wdrożenia tego prawa unijnego, gdy spojrzymy na sektor transportu, mamy rozporządzenie A F I R.
У Польщі ми також маємо імплементувати цей закон ЄС. Коли ми дивимося на транспортний сектор, у нас є положення ей еф ай ар.
To jest mamy rozporządzenie A F I R, to jest rozporządzenie dotyczące głównie stacji ładowania pojazdów elektrycznych, ale także tankowania wodorem.
Ця постанова в основному стосується станцій для зарядки електромобілів, але також стосується водневого палива.
Takie stacje mają być zlokalizowane wzdłuż sieci T E N T.
Такі станції мають бути розташовані вздовж мережі ТЕНТ.
Ta sieć przebiega także przez miasta w Polsce.
Ця мережа також проходить через міста Польщі.
Rozporządzenie w sprawie norm emisji C O dwa dla pojazdów ciężkich.
Положення про норми викидів С О два для великовантажних транспортних засобів.
Pojazdy ciężkie to są uznawane autobusy mamy po trzydziestym piątym roku będzie zakaz zakupu autobusów emisyjnych w wielkich miastach.
Автобуси вважаються такими великоваговими транспортними засобами, і тут після тридцять п'ятого року буде заборонено використовувати автобуси з двигунами внутрішнього згорання у великих містах.
To znaczy, że miasta będą mogły kupować nowe autobusy tylko bateryjne bądź wodorowe przede wszystkim.
Закон про електромобільність посилається на вимоги ЄС щодо розширення використання автобусів із нульовим рівнем викидів, тобто замість нинішньої робочої частки автобусів з низьким рівнем викидів буде менше семи відсотків.
Ustawa o elektromobilności nawiązuje do wymagań unijnych rozszerzania stosowania autobusów zeroemisyjnych, to znaczy zamiast obecnego szacowanego udziału, zamiast obecnego szacowanego udziału poniżej siedmiu procent udziału autobusów poniżej szacowanego udziału poniżej siedmiu procent udziału autobusów poniżej siedmiu procent udziału autobusów niskoemisyjnych.
Через кілька років нам доведеться мати тридцять відсотків таких автобусів. Це означає, що міста зможуть купувати нові автобуси, які працюють лише на акумуляторах або в основному на водні.
Będziemy musieli mieć za kilka lat ich trzydzieści procent.
Цьогоріч у Познані відкрили першу загальнодоступну станцію «Орлен».
Roku została otworzona pierwsza stacja, pierwsza ogólnodostępna stacja Orlenu w Poznaniu.
У списку є ще міста Польщі, де будуть відкриті такі станції.
Mamy na liście kolejne miasta w Polsce, w których takie stacje będą.
Всього їх буде двадцять чотири.
Otwierane łącznie będzie ich dwadzieścia cztery.
Директив і регуляцій насправді багато. Тут і замкнений цикл переробки відходів, і зменшення викидів теплових газів з громадських споруд, і питання освітлення міст, і переробка упаковок. Щось втілюватиметься на рівні за фінансування і підтримки держави, щось міжнародних фондів, щось із коштів приватних, а щось із місцевих бюджетів. Заступник президента міста Кракова Станіслав Мазур ставить три ключові аспекти на шляху трансформації. Три ключові питання, на які треба дати відповідь: чи хочемо, чи можемо і чи зробимо. На перше, каже він, відповідь однозначна – так, хочемо. Це показують і потреби реальні, це показують і опитування суспільної думки, головним чином серед молоді.
Zielona transformacja jest z pewnością czymś, co nazwałbym no, radykalną, strukturalną rewolucją, która w bardzo wielu wymiarach zmienia świat, który znaliśmy.
Зелена трансформація – це, звичайно, те, що я б назвав радикальною структурною революцією, яка змінює світ, яким ми його знаємо.
Ta rewolucja się dokonuje, ale ciągle cel tej Zdają się być dosyć odległe od tego, co zakładaliśmy, a dynamika dochodzenia do tych celów, jakość parametryzowanych ciągle jest problematyczna.
у багатьох вимірах. Ця революція відбувається, але цілі цієї революції все ще здаються досить далекими від того, що ми припускали собі, а динаміка досягнення цих цілей і якість параметрів все ще проблематичні.
Ta zielona transformacja to po pierwsze przejście od paliw kopalnych do odnawialnych źródeł energii, energia wodna, to energia słoneczna, wiatrowa czy geotermalna.
Ця зелена трансформація, по-перше, перехід від викопного палива до відновлювальних джерел енергії, гідроенергетика, також сонячна, вітрова або геотермальна енергія.
To wreszcie emisja gazów cieplarnianych, która staje się tak istotnym problemem, ten problem redukcji gazów cieplarnianych no, narasta.
Нарешті, такою серйозною проблемою стають викиди парникових газів.
To wreszcie poprawa efektywności wykorzystania zasobów naturalnych, recycling, gospodarowanie wodą czy też odpadami.
Проблема зменшення парникових газів зростає. Це означає підвищення ефективності використання природних ресурсів, переробки води та управління відходами.
Wreszcie rozwój zrównoważonych transportów miejskich, szczególnie istotne, jeżeli zważymy, że wielkie miasta stają się epicentrami rozwoju, w tej chwili więcej niż połowa populacji żyje w tych miastach, a transport staje się istotnym problemem w sensie wytwarzania no, istotnych, istotnych negatywnych konsekwencji dla środowiska i dla tej zielonej transformacji.
Нарешті, розвиток сталого міського транспорту. Це особливо важливо, якщо помітити, що епіцентрами розвитку стають великі міста. Зараз більше половини населення проживає в цих містах, і транспорт стає значною проблемою в сенсі створення значних негативних наслідків для навколишнього середовища і для реалізації цієї зеленої трансформації.
To wreszcie wzmacnianie zielonej infrastruktury. Dla mnie szczególnie istotne to pytanie, czy jest tak, że tej rewolucji chcemy i to czy my chcemy, traktuję jako liderzy globalni.
Нарешті йдеться про зміцнення зеленої інфраструктури. Для мене особливо важливим питанням є, чи хочемо ми цієї революції і чи хочуть її світові лідери.
Czyli mówiąc o nas, mówię o tych globalnych liderach, którzy stoją na czele rządów, korporacji, wyznaczają te ambitne cele, motywują, pokazują ścieżki dojścia.
І коли я говорю про нас, я говорю про тих світових лідерів, які очолюють уряди, корпорації, ставлять перед собою амбітні цілі, мотивують нас і показують нам шляхи їх досягнення.
Gdyby spojrzeć tylko na deklaracje wyrażane formalnie, politycznie, to z pewnością tego rodzaju akty i zdarzenia mają miejsce.
Якщо дивитися лише на офіційно-політичні декларації, то такі акти і подібні, безперечно, є.
Chociażby wspomnieć ten protokół z Kioto, długo negocjowany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, przyjęty w roku dwa tysiące drugim, który nakładał różne zobowiązania.
Наприклад, Кіотський протокол, довго обговорюваний і прийнятий у дві тисячі другому році, який накладає різні зобов'язання.
Część krajów wywiązała się z tych zobowiązań, część, na przykład Kanada czy Stany Zjednoczone, zrezygnowały w proteście, chociażby z tego powodu, że Chiny nie miały oznaczonych wskazanych limitów tej redukcji.
Деякі країни виконали ці зобов'язання, деякі, наприклад, Канада і США, вийшли з цього договору на знак протесту, хоча б тому, що в Китаї не було позначено лімітів цього скорочення.
No i wreszcie to, co się dzieje w Unii Europejskiej w ostatnim czasie, te różnego rodzaju deklaracje, które począwszy od porozumienia paryskiego, a wreszcie to słynna, słynne założenie mówiące o tym pakiecie Fit for pięćdziesiąt pięć, czyli ograniczeniu emisji netto gazów cieplarnianych o co najmniej pięćdziesiąt pięć procent względem roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego do roku dwa tysiące trzydziestego.
І нарешті те, що останнім часом відбувається у Євросоюзі. Ці різні типи декларацій, починаючи з Паризької угоди і нарешті останній документ щодо п'ятдесяти п'яти відсотків викидів парникових газів порівняно з дев'яностим роком до дві тисячі тридцятого. Тож, якщо дивитися на це з категорійної точки зору, відбувається багато позитивних речей.
Czyli gdyby spojrzeć na to w kategoriach pewnych deklaracji, to z pewnością wiele pozytywnych rzeczy się dzieje.
Це важливо, і я вважаю, що це також важливо, як і заяви для певних культурних змін.
To, co jest istotne i wydaje mi się być równie ważne jak te deklaracje, to pewna zmiana kulturowa.
Ця культурна зміна означає, що вона все більше і особливо чітко помітна серед молоді.
Ta zmiana kulturowa polega na tym, że coraz częściej, zwłaszcza bardzo wyraźnie widać to wśród młodych ludzi.
Молоді люди заявляють, що готові змінитися і очікують радикальних дій зі сторони тих, хто приймає рішення, або зі світу великого бізнесу.
Ci ludzie deklarują chęć zmiany, oczekują radykalnych działań po stronie decydentów publicznych czy też świata wielkiego biznesu.
Коли ми проводили дослідження у економічному університеті Кракова, ми запитали наших студентів, що для них важливо, як формується ієрархія цінностей.
Kiedy robiliśmy badania na mojej macierzystej uczelni, to Uniwersytet Ekonomiczny w Krakowie, pytaliśmy naszych studentów, to jest uczelnia ekonomiczna, biznesowa, co jest dla nich ważne, jak kształtuje się hierarchia wartości.
І вже кілька років важливість того, що я б назвав зеленою трансформацією, значно зростає в цих опитуваннях. Чисте повітря, їжа, якість життя, зрозуміло, що вподобання молоді змінюються.
I od kilku lat bardzo wyraźnie rośnie waga tego, co nazwałbym ta zielona transformacja.
Я говорю про це тому, що це, безумовно, може бути дуже сильним чинником, який тиснутиме на осіб, що приймають економічні і політичні рішення, на світових лідерів та громадські організації, тому що цей голос стає все більш виразним.
Czyste powietrze, żywność, jakość życia. Widać, że te preferencje młodych ludzi się zmieniają. Widać, że te preferencje młodych ludzi się zmieniają. Mówię o tym dlatego, że to z pewnością może być bardzo silny czynnik, który będzie wywierał presję na decydentów gospodarczych, liderów świata, organizacji społecznych, ponieważ ten głos staje się coraz bardziej wyrazisty, staje się coraz bardziej słyszalny.
Він стає все більш чутним, і його не можна маргіналізувати. Здається, ми хочемо цієї революції. Більшість із нас хоче цієї революції.
Nie sposób go marginalizować. Zdaje się, że chcemy tej rewolucji.
Незважаючи на те, що є різні точки зору, якісь екстремальні погляди, все ж ми маємо розуміння і впевненість, що ця революція потрібна.
Zdaje się, że chcemy tej rewolucji. Większość z nas tej rewolucji. Abstrahując od pewnych jakichś radykalnych, ekstremistycznych poglądów, czujemy, mamy wiedzę, jesteśmy przekonani, że ta rewolucja jest potrzebna.
Наступне питання – чи зможемо?
I tutaj posłużę się raportem, który wydaje mi się bardzo interesujący.
І тут я вдамся до звіту, який мені здається дуже цікавим.
Ja tylko kilka tez tego raportu wyciągnę.
Я лише проведу кілька витягів із цього звіту.
To jest raport przygotowany przez McKinsey. Dotyczy perspektyw tej rewolucji, zielonej rewolucji.
Підготувала його компанія McKinsey. Це стосується перспектив цієї революції, зеленої революції.
To jest raport z roku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Це звіт за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Wnioski, które płyną z tego bardzo ciekawego raportu, są dosyć pesymistyczne.
І я говорю про це тому, що висновки, які можна взяти з цієї дуже цікавої доповіді, насправді дуже песимістичні.
Pomimo innowacji globalnego konsensusu i zobowiązań dekarbonizacyjnych, emisja C O dwa nie spada.
Незважаючи на інновації, глобальний консенсус і зобов'язання, викиди С О два не зменшуються.
Co więcej, szacuje się, że ona będzie rosnąć, że szczyt tej emisji będzie sięgał roku trzydziestego, trzydziestego, dwa tysiące trzydziestego, dwa tysiące trzydziestego piątego i być może potem będzie spadał, ale najbliższe lata, zdaniem autorów tego raportu, to wydaje się być bardzo wiarygodne grono, będzie ta emisja rosła.
Більше того, прогнозується, що вони будуть рости, і піку ці викиди сягнуть дві тисячі тридцятого – дві тисячі тридцять п'ятого років. Можливо, тоді трошки почнуть зменшуватись.
Co więcej, będzie rosło zużycie energii i szacuje się, że do roku dwa tysiące pięćdziesiątego ten wzrost zużycia energii sięgnie około dwudziestu procent.
Але в найближчі роки, на думку авторів цього звіту, викиди будуть продовжувати зростати. Крім того, споживання енергії зросте, і за оцінками до дві тисячі п'ятдесятого року це збільшення споживання енергії сягне близько двадцяти відсотків.
Szczególnie będzie to widoczne w gospodarkach dwa procent. Szczególnie będzie to widoczne w gospodarkach wschodzących.
Це буде особливо помітно в країнах із економіками, що розвиваються.
Wreszcie kwestia dotycząca zapotrzebowania na paliwa kopalne będzie, wreszcie kwestia dotycząca zapotrzebowania na paliwa kopalne będzie się utrzymywać, będzie rosnąć.
Нарешті є питання попиту на викопне паливо. Воно збережеться і теж буде рости.
Duża część energii będzie wytwarzana przy pomocy czy z użyciem tychże paliw kopalnych.
Значна частина енергії вироблятиметься за допомогою цього викопного палива.
Te nowe technologie, te czyste technologie, które się pojawiają, tylko do pewnego stopnia rekompensują wykorzystywanie tych powiedzmy tak zwanych brudnych źródeł wytwarzania energii.
Нові технології, чисті технології, які з'являються, лише певною мірою компенсують використання цих так званих брудних джерел виробництва енергії. Тут я згадаю один дуже цікавий елемент, цікаву інформацію, на яку я натрапив, а саме Китай, який досі є основним емінентом викидів С О два, наразі є країною, яка витрачає найбільше на зелену революцію.
Tutaj wspomnę o jednym bardzo ciekawym elemencie, który, ciekawej informacji, którą spotkałem, mianowicie Chiny tym głównym emitentem emisji C O dwa, zarazem w tej chwili są krajem, który wydaje najwięcej na tę zieloną rewolucję.
У сенсі пошуку чистих технологій, пошуку інноваційних рішень, Китай стає лідером.
W sensie szukania czystych technologii, szukania innowacyjnych rozwiązań, Chiny stają się liderem.
І це свідчить про певну дихотомію.
To pokazuje na pewien rodzaj dychotomii, w której znalazł się ten kraj.
Наступна проблема полягає в тому, що джерела енергії з низьким рівнем викидів будуть розвиватися, але недостатньо швидко, аби досягти цілей щодо нульової чистої енергії.
Wreszcie kwestia kolejna to niskoemisyjne źródła energii będą się, będą się rozwijać, ale nie na tyle szybko, by osiągnąć cele zerowego netto zużycia energii. Ich udział będzie stanowił około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent globalnej produkcji energii do roku dwa tysiące pięćdziesiątego.
Їхня частка становитиме приблизно шістдесят-сімдесят відсотків світового виробництва енергії до дві тисячі п'ятдесятого року.
Podobnie z energią słoneczną, energią wiatrową będzie postęp, ale on nie będzie bardzo radykalny albo nie tak pozytywny, nie tak optymistyczny, jak zakładaliśmy.
Те саме і з сонячною енергією чи енергією вітру. Прогрес буде, але не такий радикальний або не такий позитивний, не такий оптимістичний, як ми хотіли.
Pojawia się pytanie o energię jądrową. Był okres fascynacji, potem pewnego krytycyzmu.
І є питання і атомної енергетики.
Wróciliśmy do tej idei, również Polska jest tego przykładem pewnego braku decyzyjności.
Був період захоплення нею, потім трохи було періоду критики. Ми знову повернулися до цієї ідеї, Польща також приклад цього.
Mam wrażenie, że czasami pozorowania pewnych działań, ale coraz częściej w różnych krajach pojawia się wątpliwość, czy energia jądrowa to jest to rozwiązanie.
У мене таке враження, що інколи певні дії удавані, але все частіше в різних країнах виникають сумніви, що вихід – це атомна енергетика.
Nie wiem, jakie będą decyzje, tylko sygnalizuję, że zdaniem autorów tego raportu coraz częściej opinia publiczna może nie aprobować tego typu rozwiązań. Koszt emisji dwutlenku węgla jest zbyt niski, aby tak naprawdę wymusić.
Я не знаю, якими будуть рішення, але просто показую, що, на думку авторів цього звіту, громадська думка може дедалі більше несхвально ставитись до такого типу рішень.
Nie wiem, jakie będą decyzje, tylko sygnalizuję, że zdaniem autorów tego raportu coraz częściej opinia publiczna może nie aprobować tego Koszt emisji dwutlenku węgla jest zbyt niski, aby tak naprawdę wymusić redukcję.
Автори звіту зазначають, що світова вартість викидів вуглекислого газу є занадто низькою, аби фактично змусити її скоротити.
redukcję. Autorzy raportu zwracają uwagę, że globalny koszt emisji dwutlenku węgla jest zbyt niski, aby tak naprawdę wymusić redukcję.
І крім того, існує багато порушень на цьому ринку збуту, прав на викиди, і цей механізм виконує свої функції лише до певної міри.
I co więcej, dochodzi do bardzo wielu nieprawidłowości na tym rynku sprzedaży prawa do emisji i ten mechanizm tylko w umiarkowanym stopniu no, realizuje swoje funkcje.
Що має змінитися, аби реалізувати задумане багато років тому, але й із користю для інтересів, зокрема Польщі та Євросоюзу?
W świecie, w którym Unia już nie jest pierwszym graczem gospodarczym.
Інша сторона цього процесу у світі, де Є С більше не є першим економічним гравцем і не єдиним, хто нав'язує стандарти всьому світу, означає, що ті, хто не застосовує такі правила, не хочуть їх запроваджувати, раптово отримали конкурентні переваги.
Który narzuca standardy całego świata, oznacza, że ci, którzy takich regulacji nie stosują, takich regulacji nie chcą u siebie wprowadzać, nagle uzyskują przewagi konkurencyjne.
І це важке зіткнення, яке ми бачимо сьогодні у відносинах з Китаєм, а також у відносинах з Індією, також у відносинах з нашим американським союзником.
I to jest twarde zderzenie, z którym dzisiaj w relacjach z Chinami, ale także w relacjach z Indiami, także w relacjach z naszym sojusznikiem amerykańskim.
Ми повинні це враховувати, і тому ми повинні знайти нові рішення та нові засоби захисту від наших економічних проблем, тому що ті ліки, які працювали в минулому світі, більше не працюють у мінливому світі, який ми маємо сьогодні.
Dzisiaj to widzimy i musimy się z tym liczyć i musimy wobec tego wymyślać nowe rozwiązania i nowe lekarstwa na nasze wyzwania ekonomiczne, bo te lekarstwa, które działały w świecie, który minął, nie działają już w świecie zmieniającym się, który mamy dzisiaj.
Вдосконалений внутрішній ринок мав стати великою силою. І це була велика сила, яка дозволяє в глобалізованому світі експортувати європейські товари в інші країни та створювати взаємовигідний розвиток як у Європейському Союзі, так і в інших частинах світу.
Udoskonalony rynek wewnętrzny miał być wielką siłą, był wielką siłą, która pozwala w zglobalizowanym świecie eksportować towary europejskie do innych państw i generować na zasadach win-win rozwój zarówno w Unii Europejskiej, jak i w innych częściach świata.
Це теж змінилося як через політичні, так і через геополітичні причини, агресивну військову політику нашого сусіда Росії, але також через зовсім іншу промислову політику, я не хочу її називати агресивною, назвемо її напористою, промисловою політикою інших глобальних гравців, насамперед Китаю, але, можливо, незабаром і Сполучених Штатів.
To także się zmieniło. W takiej sytuacji rozwiązania, które wprowadzają, i to już widzimy na całym świecie, różni gracze, są jak najdalsze od globalizacji rozumianej jako otwarte rynki.
Ця промислова політика означає, серед іншого, що інвестиції, зокрема державні, субсидують власну промисловість і власний експорт у дуже великій мірі.
Coraz częściej mamy do czynienia z ochroną własnego rynku, a równocześnie dopłacaniem do własnego eksportu.
У такій ситуації рішення, які запроваджують різні гравці по всьому світу, максимально далекі від глобалізації, що розуміється як відкриті ринки.
To także jest zupełnie inne od tego, na czym została zbudowana Unia Europejska.
Усе частіше нам доводиться захищати власний ринок і водночас субсидувати власний експорт.
I Unia Europejska także tutaj musi szukać rozwiązań, a Polska jako część Unii Europejskiej musi szukać rozwiązań, które pozwolą nam ochronić nasz rynek przed asertywną polityką przemysłową innych graczy, a równocześnie spowodować, że nasza produkcja przemysłowa, nasza polityka przemysłowa jest konkurencyjna, jest wspierana do tych państw, do których chcemy nasze produkty eksportować.
Це також повністю відрізняється від того, на чому був побудований Європейський Союз. І Європейський Союз також повинен шукати тут рішення. А Польща, як частина Європейського Союзу, повинна шукати рішення, які дозволять нам захистити наш ринок від напористої промислової політики інших гравців. І в той же час забезпечити, щоби наше промислове виробництво, наша промислова політика була конкурентною і підтримувалася тими країнами, куди ми хочемо експортувати нашу продукцію. Прості правила ринку і те, що весь світ доступний кожному, не працюють.
Już same reguły rynku i to, że cały świat jest dla wszystkich dostępny, nie działa.
Світ більше недоступний. Існують дуже високі бар'єри, а вихід на взаємні ринки означає субсидії.
Świat już nie jest dostępny, są bardzo duże bariery, a wejście na rynki wzajemne oznacza dopłaty, jest efektem dopłat dofinansowywania inwestycji publicznych W bardzo asertywną politykę przemysłową.
Це результат субсидій, що вкладають державні інвестиції в дуже наполегливу промислову політику.
Тут часто згадуваний Китай, тоді як Європа ставить собі певні правила і обмеження, є країни, які цього не роблять, і через це виграють, виграють конкуренцію у Європи і вибивають у Європи козирі щодо диктату стандартів іншим конкурентам. Ще одне важливе питання, коли ми говоримо про зелену революцію, сучасні технології, наголошується на тому, що дуже часто нам потрібна так звана критична сировина, аби ці технології використовувати, їх будувати. А така сировина, як мідь, літій, нікель, кобальт, її дуже мало, і витрати на видобуток цієї сировини дуже високі, що може стати дуже суттєвою перешкодою для створення чи здійснення цієї зеленої революції і змін клімату. Можливо, треба було бути більш радикальними і більше реалізму вкладати у ці підходи. Заступник президента міста Кракова Станіслав Мазур каже, тут ще цікавий аспект політичний, він також дуже суттєво вплине на те, як розвиватиметься зелена трансформація.
To jest pytanie, które coraz częściej pojawia się w wielu poważnych debatach.
Це питання дедалі частіше виникає в багатьох серйозних дискусіях про те, демократичні чи авторитарні системи ефективніші для управління цією революцією.
Czy system demokratyczny, systemy autorytarne są bardziej skuteczne w prowadzeniu tej rewolucji? Nie bez powodu przywołałem tu przykład Chin, które strasznie dużo wydają, bardzo dużo wydają na budowanie tej, tych odnawialnych źródeł energii czy alternatywnych źródeł energii.
Я недаремно згадував тут приклад Китаю, який багато витрачає на спорудження відновлювальних джерел енергії та альтернативних джерел енергії, але й водночас дуже багато викидає парникових газів і С О два.
To są z pewnością pytania, które będą narastać. Fundamentalny problem to jest pytanie o jakość klasy politycznej, wizję polityczną i rodzaj przywództwa, który przekona globalną opinię publiczną, że buduje pewien sojusz na rzecz zmiany, albo tego nie zbuduje, albo będzie miał determinację, żeby ten wpłynąć, albo też nie.
Безумовно, ці питання будуть виникати і надалі, і фундаментальною проблемою є питання про якість політичного класу, політичне бачення і тип лідерства, яке переконає світову громадську думку, побудує альянс для змін або не побудує його, чи матиме рішучість докласти цих зусиль чи ні.
Z tego pewnie powodu bardzo wielu z nas spogląda na to, jak będzie, z tego pewnie powodu bardzo wielu z nas spogląda na to, jak będzie funkcjonowała, będzie funkcjonowała administracja prezydenta Trumpa.
З цієї причини багато хто з нас не уявляє, як функціонуватиме адміністрація президента Трампа.
Wydaje się, że sygnał, który z tego pewnie powodu bardzo wielu z nas spogląda na to, jak będzie funkcjonowała tej administracji.
Схоже, що сигнал, який надійде від цієї адміністрації, дуже суттєво вплине на його форму і динаміку.
Będzie miał bardzo istotny wpływ na to, jaka jaki będzie kształt, jaka będzie dynamika.
Очевидно, що ця революція має відбутися.
To, co jest oczywiste, ta rewolucja musi się wydarzyć.
Дуже незрозуміло і дуже неочевидно, в якому вигляді і коли саме вона відбудеться.
To, co jest bardzo niejasne, bardzo nieoczywiste, w jakim kształcie i w jakim czasie ta rewolucja nastąpi.
Mamy do czynienia z katastrofą klimatyczną.
Ми маємо справу з кліматичною катастрофою. І ідеальним глобальним рішенням є узгоджена робота з використанням чистої енергії, яка забезпечує кліматичну безпеку у всьому світі. Сьогодні з позиції Європейського Союзу ми одні, я не хочу сказати самотні, неспроможні нав'язати іншим ці стандарти. Треба продовжувати запроваджувати ці стандарти, але за зовсім іншою логікою. Логіка трансформації енергії має бути насамперед логікою прибутковості для окремих людей, для окремих споживачів і для підприємців. Це має бути логіка заохочення натхнення для змін у бік чистої енергії та логіка захисту тих, хто найбільш вразливий до наслідків цього енергетичного переходу. Що роблять І Ті Ес два? Як вони розроблені сьогодні? Вони ще не реалізовані і, на мій погляд, настав час дуже уважно на це подивитися та ініціювати дуже серйозний перегляд цієї ідеї. У тому вигляді, у якому вони розроблені сьогодні, вони означатимуть додаткове навантаження Для підприємців та фізичних осіб-одержувачів, тобто будуть покаранням, а не заохоченням, вони будуть тягарем, а не натхненням. Більше того, логіка полягає в тому, що вони вдарять насамперед по найменш заможних групах. Бо хто сьогодні їздить на електромобілях? Є люди, які можуть собі дозволити купити електрокар. Так сталося, що в Польщі понад дев'яносто відсотків людей, які користуються автомобілями та володіють автомобілями, це люди, які володіють не електричними автомобілями, а автомобілями з двигуном внутрішнього згоряння. Напрямок змін до чистої енергії та чистого транспорту є правильним, але він не може обійтися без покарання тих, хто сьогодні не має альтернативи, особливо тієї, яку вони можуть собі дозволити. Нам потрібні інвестиції як другий пункт, як завершити трансформацію чистої енергії відповідно до нових реалій та наших інтересів. Це неможливо зробити без великих інвестицій, приватних інвестицій, а також державних інвестицій. Інвестиції сьогодні – це розвиток. Такі інвестиції необхідні, вони сприяють розвитку та зміцнюють нашу конкурентоспроможність. Рівень інвестицій державних, так і приватних у Сполучених Штатах і Китаї в рази вищий, ніж у Європі, а рівень інвестицій у Польщі все ще нижчий за середньоєвропейський. Усе це означає, що якщо ми хочемо, щоб енергетична трансформація була імпульсом для розвитку, нам потрібні інвестиції, не витрачання коштів, не спалювання ресурсів, а інвестиції, які рухатимуть наш розвиток і нашу економіку вперед. І, нарешті, інновації. Це шанс, можливість, необхідність, яку ми не можемо змарнувати.
Której nie możemy zmarnować.
Це був Володимир Гарматюк і програма Української служби польського радіо «Енергетична трансформація». Почуємося за тиждень.